Вітаю вас, друзі! Сьогодні пропоную загальний розклад на тему, яким або якою бачать вас оточуючі люди. Сьогодні подивимося на колоді Таро Манара. Загадайте, як завжди, свій варіант, який вам відкликається. У нас буде три варіанти. Так, варіант номер один, варіант номер два і варіант номер три. Так, обирайте перший варіант, другий варіант, третій варіант, який вам більше відкликається. І давайте почнемо з третього варіанту. Хто обрав третій варіант? Яким або якою вас бачать е, інші люди? Е, на даному етапі вашого життя вас бачать людиною е, різні люди, тобто кожен бачить вас по-іншому в своїй проекції. Вас можуть бачити як і жертвою, так і тираном. Тобто у вас може проходити такі е, дві особистості внутрішні, які живуть у вас і можуть демонструвати оточуючим, що іноді ви впадаєте в жертву, при цьому знаходитесь в тирані, е, любите, можливо, займаєтесь якимось само, саморуйнуванням і так само знаходитеся в позиції жертви і не шукаєте звідти виходу. І оточуючі можуть вас так бачити, як таку зовсім е, трішки токсичну людину. І можете е, на отакі свої риси притягувати інших таких самих людей і потім собі казати, а чому світ такий несправедливий? Чому в мене відбуваються зараз такі події, такі обставини, світ до мене несправедливий і взагалі е, я от така класна, такий класний, а всі до мене от відносяться е, не так, як я до них. Подумайте, порефлексуйте, де ви так з собою відноситесь і де ви насправді теж віддзеркалюєте це іншим. Хто загадав другий варіант? По другому варіанту вас бачать людиною, яка завжди на поготові, тобто завжди прийде на допомогу, можливо, завжди е, порадить щось, можливо, м- легка на підйом людина, тобто та, яка і в вогонь, і в воду завжди підтримає, завжди м- буде поруч, але, можливо, іноді це буде в ущерб своїм власним інтересам, внутрішнім інтересам. Тобто це може проявлятися як, е, знаєте, ніби ви от віддали свій ресурс, злили весь ресурс іншим, оточуючим, там близьким, але забули якби про себе. Тому карта вам радить не забувати про себе і в першу чергу давати собі ресурс, а потім вже думати про інших. І для тих, хто обрав перший варіант. Ох, вас бачать людину, яка постійно всіх хоче рятувати. І також вас можуть бачити тією ж людиною, це щось схоже до третього варіанту, яка завжди е, всіх рятує і також яка завжди тоне і хоче, щоб її рятували. І потім не розуміє, чому оточуючі не поводяться з нею так, як вона з ними поводиться. Тобто завищені очікування у вас можуть бути до оточуючих, до людей, до партнера та навіть до себе. Ви можете казати постійно, от у вас, знаєте, щось ніби якби виходить в житті, получається там щось робити, щось класно получається, але ви все одно кажете, недостатньо, я недостатньо роблю, я недостатньо дію. Е, і, і вам це оточуючі вже говорять, що дивися, як класно в тебе цей проект получається, як цей проект в тебе класно виходить. А ви все одно такі, та ні, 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 мені ще недостатньо, ще, ще ні, ще ні. Тобто ви самі це не приймаєте. Перестаньте знаходитись в такій позиції і почніть помічати дрібнички. Перестаньте всіх рятувати і самому тонути, чи самій тонути. І тоді вам життя буде проявляти до вас класні можливості і давати вам е, якісь приємні е, моменти, ситуації, події в ваше життя, привношувати їх. Так, ставте лайки, підписуйтесь, кому відгукується, пишіть коментарі. І бажаю вам гарного настрою, гарного дня, па-па!